Диви, беремо на рибалку з собою підписника, він вирішив весь гараж винести. Все, що в нього є, он, <laughs> відро катушок.
І номера кудись теж, походу, запакував.
Да, ми на спінінг їдемо, щоб ви понімали. Як тут красиво. Осінь уже наливає ліс своїми фарбами. Андрюха он теж собирається вже. Зараз іспитаємо ногу для ехолота, яку купили на Барабашова. Так що рибалка зараз буде. Буде риба, Андрюха?
Подивимося.
Ага, ну настрой є, бойовий?
Та есть, конечно.
Все, давай. Сьогодні рибалим на вулканчику. Короче, на воді уже з Андрюхою. Вітер дме нормально сьогодні. Ну зато дивіться, як тут красиво. Да, Андрюха? Дивись. Що там? Та то щось від нас, що тобі дивись. Диви, взяли його на спінінг, а він набрав тут своїх карапячих всіх.
А ти мені хоч оснастку взяв, хоч одну показав, прив'язав мені, блін, учена судака пацан ловить, блядь, зато газує.
Відра, відра.
5 минут, блядь, поїхали, вже весь ставок оплавав.
<laughs> Щас ідем, даєм тобі. Он Андрюха не останавливается, лове. Короче, у нас сьогодні три в одному буде. Судак, щука і толстолоб.
Ні, толстолоба нет, короп.
А, короп, ну давай.
Все-таки толстолоб уже був, не інтересно.
А що це ти вообще таке мудруєш? Интересно.
Таке собі якесь извращення.
Я думав, ти спеціаліст.
Угу.
Як називається ця оснасточка?
Я не знаю, мені подарили.
Понятно.
Бойло. Бойло, вона бойло.
Та це кукуруза, який це бойл.
Шо, блядь, не, ну оце бойлова оснастка називається, ти Василь, блядь.
Це на волос називається.
Бойлова оснастка.
Да?
Да. Сюди ще вішається этот самий якийсь там, блядь, гандончик, типа чулочок.
Угу. Ну кидай, будемо бачити, що вона.
Що значить кидай? Ми будемо завозити, положимо, прикормимо по жменечки всього.
Ну, зараз завезем, ладно. Прям туди на точку, да?
Конечно, сверху, да, як положиш оснасточку.
Хорошо, давай. Так, ну це понятно, це готова вже апаратура. Це опарище. А що це таке в шприцах?
Та манка ж. Найшов, да.
Манка?
Вдруг сейчас рабочая. Ну, хотя, если выкинула, явно не рабочая. <laughs>
Ну да, ще й помню.
Ну, ловили вони на этот, на фанатик.
Андрюха, покажи улов! Що це те таке? Хорош. В рот, да?
В рот.
Ну ще. А, так ти його на грузик піймав.
Да.
Так і не відпуска, да?
Так, кстати.
А ну, дивись.
А ну дай.
Дивись, за грузик. Ну, треба його розщепірить.
А есть это? А ну.
Расчепірки, ну.
Та десь далеко. Не дам.
Єба! Ну що значить, диви, які, блядь, молодці, як викидаються.
Давай.
Вже готово, можна сюди прям ложити оснасточку, все підготовлено.
Давай. Дайте, пожалуйста.
Кого?
Ну це ти серйозний макушатник, диви.
Це ти манку на опаришів і макуха, все. Ну, по-любому клюне, да?
Понюхай, пахне.
Добре.
Прикольно.
Кажуть, що на платнику може любий дурак піймати. Ось візьміть і попробуйте. І непоганий платник, і риба є, і плюскається. Ловили на все, на черв'яків на своїх, на кейтеч в такому прикольному кольорі, на блісну на циклопа теж ж щуча, на гамблера в такому кольорі. Мандула була теж. Гамблер в такому кольорі теж був. Це ми там трошки по корягам і на глибині ловили. І навіть оцей ось воблер кидав. Дивіться, хто знає, що це за воблер. Уже, правда, півназви показав. Коротше, із позитивного на рибалці тільки сьогодні то, що подихали свіжим повітрям. Погода вже нас не дуже радує, вже прохолодно. Поодягались уже все, що можна. Так що риби не піймали. Контента не буде. Зараз складаємо всі приманки. І їдемо додому, да, Андрюха? Де є ставок, де ловиться нормальна риба? Пишіть, пожалуйста, бо щось ми їздимо, їздимо по платникам. А клювань нема. І риби нема. То забагрим когось, то ще щось. Так що отак от збираємося і додому.